Ну і добрий ранок, все як завжди. Збираю дитині з собою в школу, що?
Свойчика.
Да, тобі вмитись треба. І приходимо до висновку, що він з'їдає не тільки там в тиждень ковбасу і печеньки, але і сушеню. У нас круто йде в школу з собою сушене яблуко, був повний пакет набитий. Він їх з'їв вже. І от бананчики сушені, я теж сушила. Перед отаких сушених м'яких бананчиків вялених в мене всього один кульочок, більше немає. То треба буде щось придумувати. І отакий пакет, такий коробочок їде з собою кожен день до школи, і мене ще й контролюють.
Я тоже. Ку-ку.
Щоб поклали все те, що хоче оцей кукусь.
Да.
Оці гарні оченята.
<laughs> Да. Добрий ранок. Валюрить дощ, на голову капає. Одна нога підозріла, то лі холодна, то лі вже мокра. І я трендую на роботу. Завевши малого до школи. Але не дивлячись на те все, як сьогодні гарно. Магія монтажу. Розвівши вдома бардак, ми з Ромою прибігли додому. Даром? Будемо збиратися до стоматолога. Тому що в нас сьогодні кінець робіт. Я взяла з собою з роботи додому роботу, тому що я її не закінчила. Я не люблю оці блок-схеми малювати, воно дуже тяжко мені дається. І займає дуже багато часу. Тому зараз Рома обідає, я п'ю каву і ми біжимо. Коти теж, до речі, прийшли, на вулиці дощ, противно. В общем, не помінялась погода від ранку, тому коти. І от вже два гриба
Привет. Привет. Привет.
ідуть під парасольками.
Да.
Два гриба йдуть до лікаря в стоматку. Даром?
Да. А я похожа на гриб?
Да.
Я хочу яблуко.
<laughs> Ну, прийдемо, я тобі дам. А ми да, топаємо, і я прийшла до висновку, в мене тепер протікає один кросівок.
Ура!
Оцей мокрий, оцей сухий всередині. І це капець. І, скоріше за все, він пропускає воду по шву зверху. Отам, де сходяться тканини. І це капець. І на ноги не те, щоб зовсім мокрі, але так противненько. Ромка, в тебе ноги сухі?
Да.
Така дощова погода не створена для того, щоб кудись ходити. Даром. Здрасте, магія монтажа.
Да, привіт. А мене привіт.
<laughs> В повній темряві ми йдемо з поліклініки.
Да, наверно. Да, у мене, от що в мене є.
Ми, ну, тут на камеру, на жаль, зайчику зараз не видно, тому що дуже темно. Ми просиділи в черзі в загальній кількості 4 години. По тій причині, що була тривога, по-перше, і все зсунулося, і тому що ми були, по суті, без запису.
У мене от таке яєчко є.
От, да.
І отак, і така бомбочка.
В общем, купили подарунок дитині за похід до стоматолога.
Да.
Я думала, я з глузду з'їду в тій стоматології, але нарешті все.
Яйця.
Да. Того я ще ми купили Ромі, да?
Да.
Ну, показуй, що там.
І.
Ух ти, моделька.
Ух ти. Ух ти, модельна.
Угу.
От.
Слухай, Ром.
Що?
А в нас якась похожа є. В папи колись була похожа така моделечка.
О, да, сіра, сіра, тільки вона їм колеса маленькі. Так, да?
Угу. А в нас хвилинка кулінарії. Таке питання. А хто як робить, не робить, а як збираєте шубу? Салат оселедець під шубу, класика жанру. Скоро новий рік, треба думати про ці рецепти. Таке питання, хто як збирає цей салат? Завжди все моє життя. Нормально? Було так, що мама збирала салат і бабушка, всі, в общем, кого я знаю. Починали з оселедця, потім йшла цибулька, картопля і буряк. В нашій сім'ї моркву не клали. І я не люблю.
У мене точно так же було.
Во. А десь роки півтора назад <laughs> в Обломова на Ютубі я почула цікаву думку, що на низ салату треба класти картоплю. Для того, щоб оселедець, який так чи інакше виділяє якийсь сік, не стікав в нікуди, створюючи калюжу під собою, а просочував своїми соками картопельку. І типу, що це буде дуже смачно і капець класно. І півтора роки я роблю так. Може, так сказав, чувак з Ютуба. Тобі який варіант більше подобався?
Мені подобається, коли ти робиш.
<laughs> А як воно складено, тобі все одно.
От коли ти робиш шубу, мені подобається. А остальне, а решта значення небагато має.
Тому питання до аудиторії. Хто як складає шубу? Да буде срать.
Ніт.
Кулінарія знов на трьох. Тільки в цей раз кицька інша.
Таки прикольно мати двох котів в хаті. Одне десь потопало, друге прийшло. Ця, звісно, трошки прибита, але таке діло.
Ні, вона не трошки, вона добре прибита. Ну що зробиш? Маємо те, що маємо.
Та ні, перебита не в тому смислі, що вона жертва домашнього насилля, а в тому смислі, що вона трошки хвора на голову.
В неї постійний нервоз.
Торжественний момент. Урочистий момент, вірніше, так. Аба. Шуба вдалася?
Угу.
<laughs> Там з другої сторони тарілки її вже під'їдають. Тож я не знаю, в кого який рецепт, а мені по моєму рецепту шуба дуже подобається. Кот. Коту теж, походу. За вікном сьогодні йде дощ. І поки в моїй духовці випікається бісквіт, увесь той бардак, який є у мене на кухні. Кот. Ви це бачили? Морда? Кот. <laughs> Ці лапки нічого не брали. Тож гайда прибирати.
Living the dream, yours and mine. Living the dream, living the euphoria, still and silent.
Давай, все, доверие потеряно.
For the storm, gold and diamond, jewels behind the throne, into the night, out of the dark, take to the sky, chasing the stars, all that we said, all that we are, waiting to fly, this is the start. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious, living the dream, yours and mine, euphoria. Hide and seek, reason and rhyme, grand and glorious, living the dream, yours and mine, euphoria. Living the dream, yours and mine. Hide and seek, reason and rhyme. Living the dream, yours and mine.
Stone and feather, move outside your head. Now or never. Strong in every step. Give me a sign, hitting the mark. Take to the sky, chasing the stars. Open your eyes, watching afar, waiting to fly. This is the start. Hide and seek, and run, grand and glorious. Living the dream, yours and mine. Euphoria.
Прибирання на кухні я, ну, плюс-мінус закінчила, залишиться підлога, яку треба попідмітати, боже, попилососити, промити і зробити отам, що в тому кутку, я не знаю, що я ще. Щось треба, коротше, там зробити. І окремим питанням у мене в цього дня буде плита і духовка, тому що, їй богу, воно таке всрате, що це капець. Я тиждень десь її не мила, і вона зовсім брудна стала. Тому зараз тут остигне бісквіт, я дістану його з форми, заберу то все добро з плити і буду її намивати. Вірніше, ми разом будемо її намивати. З плитою я покінчила, тільки що цю мисочку треба помити. І залишиться мені ще духовка, там треба буде зараз зняти, я вже зараз пообідаю з малим, а тоді буду знімати скло на дверках, тому що оця пляма, вона, ну, ніби як між двома стеклами. Ну, плюс саму духовку всередині теж треба відмити, там якась херня натекла. Тому це все треба відмивати. А, і, до речі, забула ще сказати. Отака рутина рутинне прибирання на кухні разом з відмиванням плити зайняло в мене близько трошки більше, ніж одну годину. І впоралась я би набагато швидше, якби минулого тижня не полінувалась вимити плиту. Вона виновниця всього дійства і з такого її кількості витраченого часу. Тому не будьте як я, прибирайте частіше. Отож, за результатами сьогоднішнього дня моя намита духовка і мої штани з гноміками, які в ній відбиваються.
Дичка. Намита плита. І в цілому намита кухня. Кіт.
І вкусна вечеря.
Да. Сьогодні на вечерю були сосиски в тісті. Відео з ними вийде на каналі. Дивіться, не пропустіть. І до чаю в нас будуть млинці з сиром і бананом.
Ням-ням.
Смачного всім, хто їсть. І в продовження теми прибирання. І хтось там рожице корчить. І в продовження теми прибирання на тому, щоб все вимити, все не закінчилося вчора. І сьогодні я добралася в шафку. Вирішено було <laughs> провести оптимізацію і перекласти деякі речі в інше місце, щоб звільнити простір. Тому я зараз сижу за перебиранням своєї шафки. Заодно буде привід тут все помити, повитирати і, можливо, навіть звільнити місце, тому що тут дуже багато лежить того, що я взагалі не використовую, що я взагалі не знаю, що воно тут лежить. По-моєму, якщо ти навіть не знаєш, що конкретно лежить на поличках, ото там в глибині, наприклад, що то за таке, отам в глибині, то певно, що ти тим не користуєшся, воно тобі не треба в постійному доступі, аби десь там було, аби десь воно там було, і колись, може, ти його захочеш і якось ним скористуєшся. Якщо ще 5 років ним не скористуєшся, то просто спокійно його звідси викинеш. <laughs> Оптимізація шкафчиків отримує нові форми. Кіт. Це те, що я вже не буду використовувати. І якось з тієї шафки все переповзло сюди, тому що... Ой, Боже. Ой, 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 ой. Прибирання повільно перейшло сюди. Я дуже давно тут нічого не оптимізовувала і не прибирала, що, до речі, дуже помітно. Тому якось я перетащилася непомітно для себе оце звідси. Я перейшла сюди і, коротше, не знаю. І тепер половина всякого на столі стоїть, я не знаю, як його буду влаштовувати. Отож, по результатам прибирання. Я жую. Кіт спить. Це на винос. В шафці стало вільніше і трошки більш організованіше. Лишилося придумати систему зберігання для хлопушок і папиної каші. Ну, мюслі, які він їсть зранку. Тут я довольна. І отут. Піу. Все залишилося так, як я планувала. Сюди тільки вниз приїхало то барахло, яким я дуже рідко користуюся.